Що таке тоді оце стиснення даних, архівація, навіщо вона потрібна і що таке резервне копіювання? Коротенько по цим поняттям пробіжимось. Значить, приведені приклади файлів, відео, графічні, аудіофайли, тобто оці всі типи файлів, тобто от смартфони у нас знімають на JPEG, тобто вони зразу перекодовують фото у JPEG, якщо ми там відповідно ніяких налаштувань не робили. І це вже заархівований файл, тобто він ну, не заархівований, а стиснутий. Що таке стиснення, а що таке архівація? Припустимо, от у нас камера на смартфоні 200 мегапікселів. Кожен піксель – це, як правило, 3 байти інформації. Тому можна уявити, скільки буде займати отаке от фото на нашому смартфоні. Якщо ми не знімаємо там десяток фото, ми їм зразу заб'ємо всю пам'ять. Ось тут є чудовий приклад. Яблучко ось намальоване у вигляді точок чорних і білих. Так от оце яблучко, якщо от порахувати кількість цих точок, то це буде приблизний розмір файла. І причому, якщо на кожну крапку виділяти по 3 байти, то помножити на 3, ото буде розмір файлу. Якщо подивитись на оце зображення, то можна сказати, що ось точки сірі, велика площа сірих точок, велика площа чорних точок. Розроблені спеціальні алгоритми, які просто як от беруть точку і дивляться, що з нею поряд. Якщо аналогічні кольори, тобто близькі, вони просто як записуються приблизно, от якщо на словах, то так. Ось точка кольором чорним і далі 10 точок такого ж кольору. Тобто записується всього два параметри для 10 точок. 3 байти на колір і 1 на повтори. Виходить, що коли отаким от способом стискають зображення, воно займає набагато менше місця. Як правило, от якщо взяти, сфотографувати без стиснення і звичайним оцим JPEG, яким ми фотографуємо, то наше зображення уже в стиснутому вигляді, майже без втрати якості, займає приблизно в 10 разів менше. Тобто реальний файл, припустимо, ну, 200 мегапіксельний, це десь дійсно під 100 мегабайтів, а так ми отримаємо зображення розміром там 8-10 мегабайтів. Причому розмір стиснутого зображення буде залежати, по-перше, від його як такої кольорової однородності, тобто якщо ми білий листочок сфотографуємо, то там взагалі буде малесенький розмір. Якщо ж ну, природу там, чи людину, чи ну, це різнокольорове зображення з великою кількістю деталей, відповідно, розмір такого файла буде більше.
За рахунок цього у нас економиться, дуже економиться місце. І це ж саме стосується відеофайлів. Якщо от у нас покадрово йде зйомка, тобто, ну, самий такий простенький відеофайл, він йде з кількістю як мінімум 24 кадри на секунду. Це старі стандарти, зараз або 30, або 60, якщо знімають смартфонами або цифровими камерами, 24 вже це якщо стилізація під старе кіно робиться. А так в основному 30 і 60 кадрів за секунду. Тобто це камера робить 30 знімків, а потім вони пишуться послідовно у такий відеофайл. Якщо ці знімки не стискати, у нас будуть величезні файли, і реально, якщо от подивитись на ліцензійні фільми, які виходять на Blu-ray дисках, то там півторагодинний фільм може займати там 60 гігабайт, 80 гігабайт. Тобто це величезні обсяги. Той же самий фільм, який там розміщений на Ютубі або ми скачуємо з якогось файлообмінника, він може займати і 1 гігабайт. Це поганенька якість буде. А 2-3 гігабайти на отакому звичайному моніторі ми навіть не помітимо, ну, якихось таких суттєвих втрат якості. Звісно, втрачаються якісь деталі, втрачається певна інформація про колір, там, про динаміку, але завдяки такому стисканню у нас виходить менший обсяг, швидше передається, швидше завантажується і займає менше місця на носії. Тобто оці алгоритми стискання відео, аудіо теж стискається досить сильно, аудіо особливо, якщо це для використання от зараз у нас по зв'язку, там від аудіофайлу залишається відсотків 5 того, що передається, все інше стискається от по такому ж принципу, тобто там теж свої, їх багато таких алгоритмів стискання. От, і відповідно ми економимо час на передачу, і завдяки цьому навіть на не дуже швидкому інтернет-з'єднанні ми можемо нормально спілкуватися. Оці всі алгоритми, про які я тільки що казав, тобто для відео, аудіо там і малюнків, вони працюють з втратою якості. Тобто стиснуте зображення або стиснуте відео втрачає певну інформацію, якісь деталі, якісь кольори. І з такого стиснутого файлу оригінал отримати вже не вийде.
Тобто от ми зняли в високій якості, потім відеоредактором трошечки перекодували в інший файл, і ми втратили інформацію. Назад її, як то кажуть, не відновиш, тому що вона втрачається назавжди. Для архівування даних такі алгоритми не підходять, тому що якщо ми, припустимо, текстовий файл заархівуємо з втратою даних, він, звісно, буде менший, але ми його потім і не прочитаємо. Тому програми-архіватори, які використовуються для збереження саме даних, вони працюють без їх втрати, але принцип приблизно такий. Якщо ми архівуємо текст і в тому тексті є декілька однакових слів, спочатку визначається, як то кажуть, ну, на тексті просто простіше продемонструвати, визначається словник тексту, тобто, припустимо, слово «ми» 100 разів, слово «я» 50 разів, слово «комп'ютер» 40 разів. Створюється такий словничок. Цей словничок пишеться, наприклад, на початку архіва, а потім замість слів просто пишуться номери зі словничка. Дякуючи от такому способу стискання по словнику, наприклад, у нас текстові файли стискаються до 10 разів. Тобто, якщо книжка навіть в PDF форматі без малюнків, чисто з текстом, то так, наприклад, вона буде важити 50 мегабайт, коли ми її, ну, не стиснута, оригінальна. Якщо нам треба її передати електронною поштою, стиснули архіватором і отримали 5 мегабайт. Тобто десь приблизно 10% залишається, коли мова йде про архівацію текстових файлів без втрати даних. Що стосується інших типів файлів, тут по-різному. Якщо ми такою програмою заархівуємо, ну, я показував вам 7-Zip, показував вбудований архіватор. Тобто, от якщо я якусь папочку, припустимо, відкрию, якщо я подивлюсь на її властивості, її розмір складає ось 244 кілобайти. Там всередині текстовий файл, декілька текстових файлів, ну не текстові, вони схожі на текстові, але там чистий текст. От 244 кілобайти. Якщо я заархівую цю папку, відповідно, ось у мене у Windows зараз в 10 і в 11 додали підтримку декількох сучасних типів архівів.
І це дуже зручно. Якщо ж ні, можна брати, встановлювати, наприклад, безкоштовний архіватор 7-Zip, і він тоді теж додається ось сюди в контекстне меню, тільки от в 11 треба ще одну кнопочку натиснути. Ось папочка цього архіватора 7-Zip, і тут зразу додати до архіву ось і назву файлу пропонує. Причому різні формати або 7-Zip, або zip. Відрізняються вони, скажімо так, внутрішніми деталями, принцип роботи приблизно однаковий. Тобто визначається словник файлу. Якщо це не текстовий файл, просто з текстовим це зручно уявити. Якщо не текстовий, значить шукаються однакові послідовності даних, з них створюється словник і нумерується, і потім оці номери використовуються. Значить, от я натискаю, наприклад, через 7-Zip додати до архіву. Ось створився файл архіву. І, відповідно, тут було 244 кілобайти, а тут у нас, якщо глянути на властивості, виходить 28 кілобайт. Тобто, я не збрехав, майже в 10 разів текстові або подібні до текстових файлів стискаються. Якщо я спробую запакувати, тобто запакувати — це синонім заархівувати, можна сказати. Якщо я спробую заархівувати файли графічного типу, тобто зображення якісь, фотографії там чи ще щось. Ну, от у мене є тут така якийсь дядько. Дивимося на його властивості. У нас ця картинка розміром 180 кілобайт. Якщо я її стисну архіватором, таким звичайним, можна змінити зразу ім'я, не буду цього робити, і дивлюсь на цю папку. Майже не змінився розмір, тому що у нас цей файл, він уже стиснутий. Він був стиснутий, коли його створювали і записали у форматі JPEG. Тобто JPEG – це стиснутий малюнок. Стискання стиснутого результату не дасть. Якщо я, припустимо, от повторю і оце ще раз стисну, тобто стисну стиснутий файл, ну, наприклад, в інший формат, щоб воно було видно. От у нас 175 і 173. Тобто я стиснув стиснутий файл і отримав трошки більший файлик. За рахунок того, що він спочатку обробився, спробував там щось зберегти, оцей словничок, і вийшло більше.
Тобто деякі типи файлів дійсно можуть, які вже стиснуті, дійсно можуть мати трошки більший розмір. Не набагацько, але може таке бути. Тому, як правило, архівування використовують на файлах, що добре стискаються, а це тексти, якісь дані, документи, тобто таблиці Excel, Word, файли і от такі от. Ну, як правило, ті, з якими ми працюємо. Якщо ж ми використовуємо, наприклад, відео або аудіо, тобто мультимедійні файли, то вони вже, як правило, стиснуті. Ота музика, яку ми інколи або хто постійно слухаємо через смартфон, а це формати, як правило, MP3, то він так нормально стиснутий приблизно в 10 разів, відповідно, там втрачена певна інформація, і люди з музичним слухом, ще й на гарному обладнанні, вони можуть розлічити, оригінальний це звук чи файл MP3, який створений, наприклад, з компакт-диску. А от є такі формати, як FLAC, ну і ще декілька. FLAC найбільш розповсюджений, тобто це формат аудіозапису без стиснення. Тобто там є стиснення, але без втрати даних. От MP3 втрачені дані є, а FLAC без втрати. Так от, ну, ті, хто розуміються, як то кажуть, на звуці, ті добре різницю відчувають. Ну, і інколи і ми можемо відчути, якщо взяти, наприклад, компакт-диск, зробити з нього MP3, музичний я маю на увазі, і зробити з нього формат FLAC. Тобто це просто, ну, різні технології, як сказати, обробки інформації, створення інформації. То ми відчуємо різницю, якщо, звісно, будемо слухати на якісних навушниках або на якісних колонках. Це що стосується, як то кажуть, архівації одиночних файлів. Є у нас ще така задача, і у кого вона взагалі, в принципі, не виникає, якщо ми просто користуємось комп'ютером для розваг і, ну, наприклад, просто для навчання, нічого на ньому не створюючи. Тобто подивились, послухали, щось в інтернет відправили і забули. Це один стиль використання. І тоді нас проблема резервного копіювання своїх же даних якось не дуже турбує. Тому що максимум, що ми втратимо, це, ну, якісь свої налаштування. Обої робочого стола, там ще якісь, можливо, щось скачане з інтернету. От і все. А якщо людина працює за комп'ютером, саме створюючи контент якийсь, інформацію якусь, припустимо, книжки пише, фотографії редагує, відео якесь робить. Тобто, от в такому випадку є ризик втратити свою роботу, і від цього треба захищатись. Втратити роботу ми можемо Як ми вже це розглядали, через віруси, можемо втратити свої дані через якісь поломки обладнання. Тому спокійно спить той, хто робить резервні копії. Що мається на увазі? Якщо брати, припустимо, мій комп'ютер, значить, те, що мені важливо, в мене взагалі лежить у одній папочці, називається вона Dropbox. Dropbox – це взагалі сховище хмарного типу, яке синхронізується з цим комп'ютером, ну, типу Google Диску. Google Диск от декілька разів дивно себе поводив, тому я для збереження своєї роботи користуюсь саме Dropbox, який мене років 15 взагалі ні разу не підвів і все працює. Правда, там досить обмежений обсяг, який можна зберігати, ну мені вистачало для таких от документальних, скажімо так, файлів. Тобто я про оцю папку взагалі, як то кажуть, не думаю. Вона сама архівується, тобто переписується в інше місце, а потім ще й на інший комп'ютер. Якщо ж такого сервісу нема, або я використовую, припустимо, якусь папку Games, да, велика папка, там щось повинно стояти, звісно. І її обсяг буде, якщо глянути на властивості, ну так, всього лише 242 гігабайти. Щоб зберігати такі великі обсяги інформації, мені треба або проплачувати за хмарне сховище, наприклад, той же Dropbox дає, здається, 2 терабайти, щось приблизно за $10 на місяць. Те ж саме є у Google, те ж саме є у Microsoft. Але якщо я не хочу платити, а хочу мати ось отаку от копію цієї папки, я використовую, наприклад, зовнішній диск. Записав один, кудись поклав, поставив інший. Тобто я просто його як флешку можу підключити. Тобто я спокійно там за близько півгодини це буде переписуватися, якщо мені дійсно ця папка потрібна. Але коли я її перепишу, я буду точно знати, що я цю папку не втрачу. Навіть якщо в мене Windows злетить або щось зламається повністю. Крім того, в системі Windows є механізм резервного копіювання. Знову ж таки, він у нас викликається в різних системах по-різному, але ну от, або така окрема служба, або тут її налаштування. Тобто, що тут нам може запропонувати 11-й Windows? Ми можемо виділити певний набір своїх папок, де ми зберігаємо ті програми і дані, які дуже шкода буде втратити. Відмічаємо всі ці програми, ну і відповідно натискаємо «Створити резервну копію». Резервна копія створюється в Microsoft OneDrive, тобто це теж хмарне сховище, як аналог Google диску. Правда, безкоштовно, ось отут дається всього 5 ГБ. 5 ГБ – це дуже мало, але для документів і налаштувань може вистачити. Якщо потрібно більше, платна підписка, наприклад, на Office 365, і там додається тоді, здається, до 1 терабайту. Ну, відповідно, кому це дійсно потрібно, той може і заплатити. Якщо ж ні, користуємось от такими технологіями. Або велика флешка, а краще зовнішній жорсткий диск. Ну, якщо людина дійсно працює з інформацією, значить вона для неї коштує набагато дорожче, чим отакий от зовнішній пристрій для зберігання. Припустимо, диск на 2 терабайти, він коштує щось близько 3000 гривень. 2 терабайти – це дуже багато, якщо мова йде про якусь роботу, навіть про створення власних відео. А якщо це взагалі там фото, або текстова якась робота, або якісь програми, то це сховище можна назвати безмежним, хоча і воно може вийти з ладу, але одночасно, щоб і комп'ютер вийшов з ладу, диск комп'ютера і отаке зовнішнє сховище, це, ну, потрібно бути дуже щасливою людиною, якій от прямо так от раз і повезло. Як правило, воно по черзі виходить з ладу, тому що, ну, пристрої різні, зберігаються в різних місцях, підключаються один до одного тільки на момент створення такої копії. Є ще можливість створити повний образ системи, тобто ми створюємо повну резервну копію комп'ютера разом з системою, з усіма програмами, з усім, з усім на світі, тобто все, що є на наших дисках. Звісно, для цього потрібен зовнішній диск не меншого розміру. Тобто вільне місце там повинно бути багато. От якщо взяти, отут у мене стоїть зараз диск на 1 терабайт, він там заповнений відсотків на 70. Це значить, що мені треба, щоб зробити такий образ, мінімум диск на 700 гігабайтів вільного місця. Хоча при резервуванні, от при створенні образів системи, вона трошечки архівується, тобто, ну, реально буде трохи менше. От коли у нас буде такий образ лежать, припустимо, ну, якийсь час працюємо на комп'ютері, місяць, наприклад, робимо там якісь проміжні резервні копії, потім пройшов місяць, ну, для себе так визначили, взяли, зробили образ системи.
Тобто його не обов'язково класти там один, другий, третій. Перетерли той, що був, зробили новий. Потім ще місяць працюєте, працюєте, і тут от настає прекрасний момент, коли наша система взагалі не запускається. Щось туди чи влетіло, чи щось з обладнанням, відремонтували, все, але диск чистий. З того образа ми можемо, майже не витрачаючи часу на там налаштування, на встановлення програм, тобто ми запускаємо відновлення з образу і, припустимо, на комп'ютері середньої потужності з не дуже великим диском система відновиться швидше, ніж навіть коли вона встановлюється начисто. Тобто десь півгодини і ваш комп'ютер повернеться до стану, який був на момент створення такого образу. Тобто, кому критично мати постійний, наприклад, доступ до своїх програм, така процедура, можна сказати, що вона не обтяжлива і компенсує оті витрати часу, які ми робимо, щоб створити такі образи. Є ще досить багато програм, як платних, так і безкоштовних, так і умовно безкоштовних, тобто так звані тріальні версії, які можна там встановити, запустити, і воно створить, наприклад, резервну копію, а потім там через місяць скаже, що купуй цю програму, але резервна копія вже буде, і з неї можна відновитись. Ну, наприклад, це Acronis є така. Ми її можемо інсталювати прямо на диск, створити флешку для завантаження або диск для завантаження, з нього завантажитись і створити образ всього диску на зовнішній носій кудись. І хай він собі, як то кажуть, лежить, чекає, поки в нас щось трапиться. Якщо казати от про використання оцих системних утиліт, звісно, воно зручно, але якщо казати про Windows, то відповідно ж він повинен бути ліцензійний, у вас повинна бути обліківка в системі Microsoft, тобто ви там повинні бути зареєстровані. І тільки тоді оце відновлення у хмару і копіювання в хмару буде працювати. В принципі, от те саме ми робимо, якщо у нас Android або Apple смартфони, то вони наші дані подібним чином архівують. Тобто, коли ми робимо перше налаштування смартфону, Android, припустимо, так? От ми перше, що робимо, це створюємо або підключаємо обліковий запис Google. І все. Тобто ми його створили, він автоматично стає резервним сховищем наших даних, тобто там зберігаються контакти, потім можна зберігати програми, дані програм типу Viber, він може періодично архівуватись у сховище. Ну, знову ж таки, тут ми обмежені обсягом 15 ГБ, Вільного місця. Як кажуть, питаннями архівації даних от в такому ключі, як я розказав, типу система, там своя робота, як правило, починають опікуватись після першого отакого випадку, коли ви щось втрачаєте важливе. Тобто, так, припустимо, знаємо, що таке є, ну і хай собі є. А потім втрачаємо якісь цінні для себе файли, і от тоді вже ми починаємо замислюватись, як краще нам організувати отаке збереження.